Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Volkswagen Passat в кузові бе вісім. Сама нова модель, це остання з Passatів. І вперше на моєму каналі. Друзі, ось такий Elegance, це сама топова комплектація. Автівка тільки но заїхала в Україну, розмитнена, сертифікована і дуже класний автомобіль. І він на моєму каналі. Він готовий до продажу, друзі, до продажу. Автомобіль має двигун два і нуль, дизель сто сорок кіловат, автоматична коробка передач, дуже класний колір, магічний Magic Metallic. Е, так, по лаку, фарбовому покриттю покажу, а опісля по комплектації. Дуже класна комплектація і ціна буде під відео і також в кінці відео. Дуже і дуже класна ціна. Отже, по лаку, фарбовому покриттю сто тридцять два, сто тридцять один, сто двадцять, сто двадцять один, так, сто дев'яносто вісім, фарбований елемент, двісті, так, триста вісім, сто тридцять шість, сто сорок дев'ять, сто сорок вісім, сто сорок сім, сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто тридцять один, сто тридцять чотири, сто тридцять шість, сто тридцять один, сто тридцять чотири, сто двадцять вісім. Лобове, двадцять третій рік, замінене, але Volkswagen Service. Так, є значок Volkswagen. Так, оптика в нас. Оптика в нас сама топова, ай к'ю лед. Бачите, сама топова. І я думаю, що ще покажу про цю, запишу відео про цю оптику. Дуже і дуже е, класно вирізає, світить. Ну, саме топ від Volkswagen. Е, передні, задні парктроніки, противотуманні фари, практично нова зимова резина, двісті п'ятнадцять шістдесят ар шістнадцять, датчик світла, датчик дощу. Також є панорама, у нас є хром, у нас є заводське тонування, у нас є е, самопаркування триста шістдесят.
У нас електропривід кришки багажника, також є функція відкривання за допомогою помаху ноги. Так, двох, е, так, двохрівнева підлога. У нас є сабвуфер. Як ви можете побачити, також є е, фаркоп електричний е, на дванадцять вольт. Е, на дванадцять вольт, власне, е, підзарядочка. Так, е, у нас є ось тут закладений акумулятор. До речі, поміняли, він новий стоїть, замовили, досить недешева річ. Так, оскільки це є, друзі, Elegance, е, бачите, як виглядає салон. Тобто попередні комплектації це була або базова Trendline, Comfortline і саме топова це була Highline. В нових е, модифікаціях це є Elegance. Ось, як бачите, як виглядає дверні карти, є амбієнт підсвіточка, також трьохзонний клімат. У нас є розеточка на дванадцять вольт, є розетка на двісті двадцять і під AUX. Стеля в нас, як ви бачите, виконання такому е- ерлайновському. Темна стеля, є панорамний дах. Е, до речі, незважаючи на пробіг, стан нового авто, що немаловажно. Е, так, безключовий доступ. Чотири стеклопідйомники, електродзеркала, як і говорив, вже є е, е, музична система Dynaudio. Оскільки автомобіль з Німеччини, у нас є масаж, у нас є електричне сидіння. І ось, друзі, і це на пробіг двісті десять тисяч. Прошу зафіксувати ВІН-код. Зафіксували. Так, покажу. У нас є лед щиток. Ось як виглядає. Навіть вже двісті дванадцять тисяч пробігу. Саме нове мульти, мультикермо, є адаптивний круїз-контроль. Так, є підрульові перемикачі. Дзеркало з автозатемненням, сама нова мультимедія, комфортний вхід, система старт-стоп, також трьохзонний клімат, є підігрів передніх сидінь і є система Webasto. Система Webasto є також виведена і на ключі. Бачите, Volkswagen, все як належиться. Два ключика. Ну, нова машина. Е, так, у нас є автохолд, електроручник. Зараз заведу цей автомобіль. Бачите, спрацювали датчики мертвих зон.
Це чистий двадцятий рік, без сумніву, щоб для вас навіть е, не було ніяких сумнівів. Так, амбієнт підсвітка в салону. Так, зараз глянемо, що, як і до чого. Давайте спочатку подивимось по е, так, трьохзонний клімат. І, друзі, в нас є е, фільтр тонкої очистки і є Webasto. Так, по девайсах, які є в цьому автомобілю, а саме, а саме, а саме, бачите, нова мультимедіа, ну все просто класно. Тобто дуже і дуже цікаво. Так, шини. Е, хвилиночку. Отже, по автівці. По автівці так, треба замінювати мастило. Е, є фонова підсвітка. До речі, можна змінювати цю фонову підсвітку. Так. А, вона. Ні, вона одна. Так, давайте. По девайсах. По девайсах. Так, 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 так. Давайте сервіс. Ще раз зафіксуємо він-код. Так, і по автомобілю. Паркування. Якщо чесно, навіть я ще не розбирався по тих всіх нюансах, що у нас тут є. Ну, може, ось так. Досить цікаво. Досить зручна мультимедіа, ну вона... Чи вона перекидає? А, працює, так. Від пороху. Бачите? Супер. Датчик світла, датчик дощу, датчик розпізнавання дорожніх знаків. Також є в нас дуже цікава опція, це є проекція. Бачите, ось вона виведена на ось так. Так, зараз, зараз зафіксуємо. І досить зручно перед очима бачите саме швидкість. Автомобіль дійсно в класному технічному стані і, друзі, ціна. Ціна за цей автомобіль двадцять шість тисяч дев'ятсот доларів. Повірте мені, що це, це дуже дешево. Це як не як, це є двадцятий рік. Якщо можете краще, будь ласка, покажіть краще. Але якщо це дійсно, ви можете показати. Так, другий місяць двадцятого року, сто сорок кіловат, як ви бачите. І він-код, друзі. Він-код зафіксували, все як належиться. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, зараз покажу, як він виглядає.
<clears throat> Дуже класний Passat. Так, і відносно самого звуку, це завжди віддає на бруківці. Зараз будуть писати, що стукає демпфер. Класна, класна машина, без зауважень. Кого цікавить, можете телефонувати, запитувати. двадцять шість тисяч дев'ятсот доларів. Приїхали, побачили, купили. Дуже і дуже достойний автомобіль на новій оптиці. Я вважаю, що це саме то. Наш сайт, друзі, автотрейд крапка кар крапка ю а. Якщо вас цікавлять автомобілі, можете сміло телефонувати, запитувати. Друзі, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.